У Хмельницькому музеї студії фотомистецтв відбулось відкриття виставки майстра із Тернопільщини Ореста Лежечки. Його роботи побачили уже 53 країни світу. У нашому ж місті фотограф продемонстрував свої світлини вперше. Об'єднала дітище Ореста Францовича цікава та невипадкова назва «Мелодія світлопису».
Фотографія походить, це слово писати світлом, тобто це більш таке мелодія, це так більше, можна сказати, мелодія фотографії, мелодія мистецтва, мелодія всьому, і пейзажі, і в натюрморті, і в портреті, і в жанровій фотографії. В різних видах фотографії це є так, для мене так приймається як мелодія фотографії.
Представлена виставка складається із двох частин, які відрізняються між собою часом створення та професійністю фотоапаратів, які використав автор. Проте Орест Лежечка впевнений, неважливо, якою апаратурою ти користуєшся, головне – творча уява та інтуїція майстра. Так інтуїтивно фотограф назбирав цілу гору нагород. Хмельничани отримали естетичне задоволення від 50 його дипломованих робіт. Велика частина їх – чорнобілі та передають емоції людей.
Фотографую і пейзажі, і природу, і так далі. Але люди мене чомусь більше приваблюють в тому плані. І часом це не спеціально фотографую, попутньо буває, складається ситуація, що я не можу втриматись і фотографую людей, особливо портретна зйомка або жанрова зйомка. Батьків є, наприклад, чи четверо, чи п'ятеро дітей, чи одного, чи двоє дітей, то вони всі їм дорогі, і для мене кожна фотографія по-своєму цікава, кожна фотографія дорога, тому що тут вкладено частку душі.
За велику майстерність автора нагородили дипломом Хмельницької міської ради. Сам же гість із Тернопільщини доповнив колекцію музею студії фотомистецтв цікавою раритетною книжкою про його рідний край.